Ну і про процес верифікації декларації ми вже поговоримо е, вже за мить. Однак звернемо увагу на карту повітряних тривог, оскільки кількість областей, де її оголосили, збільшується. Вже і в Київській області оголосили повітряну тривогу. Е, У повітряних силах Збройних сил у Телеграм три хвилини тому попереджали про швидкісну ціль на прикордонні Сумщини у західному напрямку. Тому просимо е, залишатися в укриттях до повідомлення про відбій. Ми теж будемо стежити за оновленнями щодо ситуації там.
І більше про верифікацію декларації з сімейними лікарями говоримо із директором Департаменту розвитку електронної системи охорони здоров'я ен ес зе у Дмитро Черниш з нами на зв'язку. Вітаю, Дмитре.
Вітаємо.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, як людям розібратися, нашим глядачам, в тому, чи може бути їхня декларація неверифікованою, чи потрібно їм вже зараз вчиняти якісь дії в цьому напрямку?
Я б хотів почати все-таки з, з того, що верифікації підлягають не декларації, а верифікації підлягають персональні дані саме пацієнта. З деклараціями ні з першого березня, ні з першого квітня, ні з будь-якого іншого, іншої дати нічого не відбудеться. Вони як були з сімейним лікарем, так і залишаться. Ми верифікуємо дані про пацієнта. Що таке верифікація? Це порівняння даних, які є в нашій системі, в електронній системі охорони здоров'я, з іншими системами. Те, що було сказано в сюжеті, зокрема, це з системою податкової служби і з системою Міністерства юстиції, для того, щоб зрозуміти, що в нас дані про пацієнтів правильні, актуальні, і на основі цих даних, зокрема, пацієнти зможуть отримати електронні сервіси. Пацієнти – найперша когорта осіб, хто зацікавлений в тому, щоб дані про них були правильними. Тому що, до прикладу, для правильних даних потім пацієнт зможе отримати такі електронні сервіси без проблем, як сформувати електронний лікарняний або сформувати необхідний йому електронний сертифікат. Зрозуміло, що якщо дані будуть відрізнятися, потім в самого пацієнта будуть незручності, будуть проблеми, тому що буде некоректно формуватися або взагалі не формуватися той самий електронний лікарняний. Також неправильні дані, некоректні, змінені дані приносять незручності лікарям, тому що вони формують медичну документацію, вони знову ж таки формують ці самі електронні документи, за які, по які до них приходять пацієнти. І це, якщо дані будуть неактуальними, то це просто займатиме більше часу роботи лікаря, знайти, де помилка, як її виправити, це все час, це все нерви і так далі.
А щоб усувати такі, перепрошую, щоб усувати потім такі проблеми, це потрібно безпосередньо до сімейного лікаря приходити?
І третім учасником, А процес можна побудувати по-різному. Обов'язку безпосередньо прийти на прийом до сімейного лікаря, звичайно, немає. Тут все буде залежати від того, які, як, як налаштована комунікація лікаря і пацієнта. Абсолютно нормальним є повідомити лікаря засобами телекомунікації, в месенджері, по телефону, що е, дані змінились. Періодично в нас, в пацієнтів, в громадян дані змінюються. Це не відбувається е, досить часто протягом життя, як правило, це один-два рази, хтось одружився, хтось е, отримав новий документ. От всі ці моменти потрібно повідомляти лікарю для того, щоб лікар своєчасно все вніс в систему. Для аналогії е, можна подивитися на банківську систему. Всі ми користуємось послугами банків і періодично нам дзвонять з банку і кажуть, необхідно, щоб ви підтвердили свою особу, необхідно, щоб ви прийшли і пройшли процедуру верифікації. Це для того, щоб пересвідчитись, що з людиною все добре, в людини не змінились документи, і надалі вона може отримувати послуги в тій сфері, в якій проходять ці різні верифікації.
Якщо це стосується, для прикладу, зміни персональних даних, наприклад, зміни а, номеру телефону, місця проживання, якщо людина не оновить ці дані, чи може вона втратити а, декларацію своїм сімейним лікарем?
Жодні документи, електронні документи не будуть втрачені. Декларація залишиться активною, електронні направлення, електронні рецепти, взагалі отримання медичних послуг буде продовжено, але те, що стосується надання потім необхідних документів десь в інші установи організації, тут можуть бути проблеми в самого пацієнта. Якщо буде сформований сертифікат з невірними даними, і цей сертифікат буде пред'явлено, не знаю, там в школу, дитячий садок і так далі, ну, ви ж самі розумієте, що е, можуть бути потім питання, чи дійсний цей сертифікат, тому що в ньому мають бути дані такі, як людини на руках. В залежності від того, це паспорт, це податковий номер, це свідоцтво про народження, дивлячись, хто в даний момент є пацієнтом, дорослий чи дитина.
А це може бути підставою не надати ту чи іншу медичну послугу, якщо дані не оновлені. Чи медичну послугу нададуть, але потім є, будуть, буде необхідність все-таки верифікувати ці дані і узгодити все з сімейним лікарем?
Так, медичну послугу нададуть, і це знову ж таки заклик до пацієнта, тому що в будь-якому випадку ваш лікар надасть вам медичну допомогу, неверифікація даних не є підставою відмовити в наданні медичної допомоги, але зрозумійте в даному випадку лікаря, тому що лікарю за надання медичних послуг пацієнту потрібно, щоб держава йому оплатила цю його діяльність. І тут саме питання фінансове, що Держава не оплачує послуги за неверифікованих пацієнтів. Таких пацієнтів ми ми вже провели процедуру верифікації дорослого населення із даними податкової служби. У нас понад дев'яносто п'ять відсотків пацієнтів успішно пройшли верифікацію. Це автоматичний був процес, це не означає, що люди ходили до лікаря або лікар там щось робив. У дев'яносто п'яти відсотків пацієнтів України успішно автоматично пройшла верифікація, жодних проблем не виникло. Ті менше п'яти відсотків, які залишились, ну, знову ж таки, це та когорта людей, які протягом певного часу там змінили паспорти, змінили, отримали податкові або номери, або е, змінили інші документи, які посвідчують їхні особи. І саме з такою когортою пацієнтів працюємо ми, як держава, працюють лікарі, тобто це менше п'яти відсотків. Це достатньо такий прийнятний результат, з яким просто потрібно трішки е, детальніше пропрацювати.
Ще одна категорія людей – це люди, які не зверталися до сімейних лікарів впродовж останніх трьох років. А що буде із їхніми деклараціями і чи потрібно їм зараз якісь дані оновити, звернутися? Можливо, маєте кількість таких людей?
Станом на зараз у нас е, завершується договірна кампанія, ми укладаємо договори з закладами охорони здоров'я, тому е, повна інформація кількісна буде трішки пізніше, як ми вже завершимо цей процес. А стосовно таких людей, підхід наступний. Якщо людина протягом трьох років не зверталася за отриманням медичної допомоги, тут питання, чи тут, тут якби правила такі, що за таку людину оплачується, застосовується коефіцієнт понижувальний, тому що фактично людина не зверталася в заклади охорони здоров'я, ніяких медичних послуг не отримувала і, відповідно, оплачувати за ці медичні послуги не, не потрібно. А стосовно верифікації, це якби поряд процес, але він все-таки інший. Ми також цих людей автоматично звіримо з реєстрами, які є у державі. Якщо по таких людях, знову ж таки, є проблеми, дані не співпали, то з такими людьми, пацієнтами сконтактує сімейний лікар і запросить чи на особистий прийом, чи знову ж таки попросить надіслати оновлені дані в месенджері, по телефону продиктує. Як домовляться, в даному випадку дані, якщо будуть оновлені, то з точки зору верифікації пацієнт буде не обмежений в будь-яких правах і в отриманні необхідних йому і медичних послуг, і формування документів, якщо йому це потрібно буде, тут жодних проблем не буде. З точки зору звернення, знову ж таки, звернення, цей коефіцієнт по зверненнях застосовується саме до е, цільових груп, які необхідно, щоб зверталися до лікарів. Це стосується пацієнтів до вісімнадцяти років, тобто дітей. Діти Це дивно, коли дитина не відвідує лікаря, батьки з дитиною не відвідують лікаря протягом трьох років, погодьтеся. Тому що довідки в дитячий садок потрібно брати, довідки в школу потрібно брати. І це дивна ситуація, коли такі пацієнти не звертаються до лікаря. І це застосовується до людей старше п'ятдесяти п'яти років. Ми усвідомлюємо, держава усвідомлює, що молоді люди від вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти років рідше звертаються за медичною допомогою. Відповідно, до таких людей жодних обмежень там протягом трьох років звертатися немає. Я особисто там не звертався останніми роками е, до свого сімейного лікаря, але мій сімейний лікар від цього не постраждає, тому що ну, я по своїй, е, по своїй фізіології е, не маю звертатися кожного року до, до сімейного лікаря. Те, що стосується дітей, і те, що стосується старшого населення, так, тут якби держава дещо контролює, щоб такі пацієнти вчасно проходили, в тому числі різні профілактичні огляди.
Пане Дмитре, ми дуже дякуємо вам за це роз'яснення. Сподіваємося, хтось із глядачів, якщо зверне увагу на те, що справді оновлення даних необхідне для подальшого надання медичних послуг, точніше для того, аби не було проблем під час потім оформлення цих медичних послуг, то можна це зробити і дистанційно з сімейним лікарем. Ми дуже вдячні вам за те, що доєдналися до нашого ефіру. Дмитро Черниш, директор Департаменту розвитку електронної системи охорони здоров'я Ен Ес Зе У, був з нами на прямому зв'язку.